Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Минулого тижня внаслідок російського обстрілу був пошкоджений знімальний павільйон популярного українського шоу «МастерШеф». Це той самий павільйон, де знімалися усі чотирнадцять сезонів проєкту і готувався п'ятнадцятий. Що буде із шоу тепер, будемо говорити з креативним продюсером та керівником проєкту Дмитром Широбоковим. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Вже був час трошки м, оцінити те, що відбулося з павільйоном, наскільки серйозними виявилися руйнування і чи встигли ви вже провести оцінку зруйнованого?
Е, перш ніж розпочати, хочу швидко сказати про те, що ми усією командою е, співчуваємо усім жертвам у Сумах та Одесі, і усі руйнування нашого павільйону неможливо порівняти з тим, що сталося в наших містах через атаки росіян. Щодо конкретно нашого павільйону, наразі відбувається експертиза, тобто були запрошені нами експерти, які можуть нам відповісти на питання, чи можемо ми продовжувати наші знімання, але в будь-якому випадку п'ятнадцятий сезон буде, і ми чекаємо, де він буде, або в нашому відновленому павільйоні, або в тому, що ми будемо вимушені шукати йому на заміну.
Чи є вже розуміння, скільки часу знадобиться для того, аби можна було повернутися до, власне, зйомок, і як це вплине на терміни виходу нового сезону?
Сподіваюся, що на терміни це не вплине виходу сезону, але щодо того, коли, неможливо відповісти наразі, адже це має бути відповідь експертів, а ми не маємо права ризикувати ані здоров'ям, ані, ну, звісно, ані життям наших і тих, хто працює на МастерШеф, і тих, кого ми будемо запрошувати в якості гостей. Тому ми не можемо ризикувати і чекаємо відповіді експертів.
На щастя, з людей ніхто не постраждав внаслідок цього удару по павільйону «Мастер-шефу», тобто знищена лише техніка, тобто те, що можна справді відновити. Але, тим не менше, після такого, ну, хочеться говорити інциденту, цього терористичного насправді акту з боку росіян, чи плануєте ви переглянути протоколи безпеки, аби у разі повітряної тривоги під час зйомок, нехай на іншому майданчику, подібного не повторили, щоб люди не постраждали, тобто, щоб якщо навіть був удар, люди не постраждали?
Ну, скажімо так, наші протоколи вже ми протягом війни ми вже встигли зняти чотири сезони, і якщо б у нас не ми не дотримувалися протоколів безпеки, які однакові для всієї країни, а це в першу чергу, звісно, бомбосховища та під, ну, під час тривоги, якщо оголошується тривога, то наша і команда, і наші учасники, ми всі е, відправляємося до нашого сховиська, яке ми облаштували в зв'язку з тим, що ну, такі умови нашого життя, такі умови нашої роботи. Тому протоколи, по суті, наші не зміняться. Інша справа, що якщо це інший павільйон, то, відповідно, це нове пошук нового бомбосховища або його облаштування. Ну, і воно, звісно, має бути якомога швидше до нашого знімального майданчику, адже специфіка наших знімань полягає в тому, якщо тривога лунає посеред готовки, то ми не можемо продовжувати наші знімання, і тому все це логістично складно, але ми не маємо вибору.
Угу. Ну, наостанок, в кількох словах можете нам розповісти, що буде в п'ятнадцятому сезоні, все-таки ювілейний, можливо, ви щось готуєте особливе.
Дозволю, мабуть, привідкрити секрет. Ми вже його називаємо наш другий день народження, адже вже за тиждень, ну, якщо б зберігалися наш ка пе пе, то вже за тиждень ми мали починати наші знімання. Тобто ми були на низькому старті, як то кажуть. Тому те, що сталося, могло стати трагедією для двохсот людей, що працює над мастер-шефом під час знімань. Тому для нас це тепер наш другий день народження. Тому ми будемо, звісно, ми не можемо е, забути усю нашу історію, усі двадцять сезонів, що ми знімали в нашому павільйоні, е, у, у, усі ті буквально народження нових людей, що там пари знайомилися на мастер-шефі, і вже є діти мастер-шефу, скажімо так, або наші глядачі. Тому все це буде в п'ятнадцятому сезоні. Нам сотні, десятки людей пишуть про те, що буквально готові приїжджати, розбирати завали. І ви, ви самі прекрасно уявляєте, наскільки в людей зараз багато забот і, і думок про те, чим жити, а вони готові буквально заради улюбленого проєкту до нас приїжджати. Ми відчуваємо цю любов, ми відчуваємо, що люди в нас вірять, що люди вірять в те, що мрії навіть під час війни можуть здійснюватися. Це те, чим ми керуємось, коли ми знімаємо наш проєкт зараз. Тому, аби люди продовжували, аби в них залишалася віра в те, що щось краще все ж таки зараз може відбуватися, ми зобов'язані зняти наш наступний сезон.
Дякую вам, пане Дмитре, за те, що поділилися цією інформацією. Це був Дмитро Широбоков, креативний продюсер та керівник проєкту «Мастершеф». І попри регулярні російські атаки і складну ситуацію на фронті, українці з оптимізмом дивляться у майбутнє.